Вітаю! Ви на YouTube-каналі Наталі Сіліної. Мене звати Наталя Сіліна. Я лікар-гінеколог-ендокринолог, а також я лікар дитячого та підліткового віку, а також експертка по сексуальній освіті. Сексуальним вихованням підлітків та дітей я займаюся вже більше 10 років. І сьогодні я вирішила записати програму про найрозповсюдженіші питання, які є в головах дітей після 11 років, а й в деяких випадках і після 9 років. І ці питання мені на таких листочках писали дівчата в кінці моїх освітніх заходів, тобто до повномасштабного вторгнення я дуже часто проводила такі воркшопи на 10-12 дівчат по сексуальній освіті. І вони писали свої питання на листочках анонімно, і я потім в кінці з ними проговорювала. Ці питання, да, я буду озвучувати, буду на них давати відповіді. І це, по-перше, для батьків класна нагода зрозуміти, а що в головах у їхніх дітей, як проговорити, да, ті питання, які в них є в голові. А якщо, наприклад, ви ще не є батьком або матір'ю, вам все рівно буде цікаво, тому що коли ми говоримо, даємо відповіді на питання, які були в підлітковому віці, для вас це є можливість поринути в свій підлітковий вік, згадати питання, які були в тому віці. І особливо це корисно буде для тих, в кого взагалі з підлітковим періодом, да, є ситуації, які пов'язані з наявністю такого відчуття сорому або відчуттям, коли, да, ти емоційно виникали такі почуття, які ти не знала або не знав, що це насправді і як з цим справлятися. Стартуємо. Єдине, що дуже прошу, підтримати це відео вподобайками, коментами. А коментами якими? Питання буду озвучувати, які писали дівчатка-підлітки. І якщо вам ці питання близькі, да, були от в вашому підлітковому віці, або зараз ви не знаєте, як поговорити зі своєю дитиною, дати відповідь на ці питання, пишіть ваші почуття, відчуття, і давайте зробимо так, щоб це відео, щоб YouTube його сам піднімав, да, і якомога більше людей подивилися це відео, незалежності від статусу батьківства, наявності дітей. Тому що, знаєте, гарний матеріал для рефлексії, він, ну, на сьогоднішній день є рідкісним. Так, стартуємо. Це питання було від дівчинки Вона була в 8 класі, і вона написала, як почати займатися сексом в 14-15 років і як це зробити максимально безпечним і правильним. Дуже класно те, що дівчинка, яка задала це питання, вона проговорила про безпеку і про правильність. Це говорить про її певний високий рівень усвідомлення того, що сама дія, да, сам сексуальний контакт, за ним іде, настає відповідальність, і що це, якщо це робити неправильно, да, і не використовувати якісь техніки безпеки, да, це може нашкодити здоров'ю. Тобто це говорить про те, що у дівчини, да, вже сформований певний рівень свідомості і вже є навички безпечної поведінки. Це дуже круто. Тому так, сексуальну освіту ми починаємо з того, що ми просто формуємо у наших дітей безпечну поведінку. Безпечна поведінка – правильно чистити зуби, слідкувати за своїм харчуванням, застилати постіль, правильно переходити дорогу, щоденна гігієна інтимних зон. Тобто безпечна поведінка – це про те, що якщо ти виконуєш певні правила, да, то ти зберігаєш своє здоров'я сексуальне, ментальне, репродуктивне, фізичне. Перший секс – це, так скажемо, завжди певний новий досвід, через який проходить як дівчина, так і хлопець. Важливо проговорити, що, наприклад, взаємодія геніталіями без проникнення вагінального – це також сексуальна активність, це також певна взаємодія, і вона теж має бути безпечним. Тобто завжди презерватив, завжди лубрикант на водній основі. І перше проникнення, якщо ми говоримо про вагінальний секс, має бути повільне, тобто дівчина має спокійно, да, допомогти хлопцю ввести пеніс в піхву. Це може бути варіантом найрозповсюдженішим, це прям підкласти собі подушку під попу, да, вивернути таз і під таким кутом, да, вводити пеніс в піхву дуже-дуже повільно. Потрібно пояснити і сину своєму, і своїй доньці, що перші статеві акти, вони мають бути без поспіху, не треба нікуди поспішати. Треба, будемо так казати, як така повільна зйомка має бути, для того, щоб не стався спазм м'язів піхви. І дуже важливо проговорити з донькою, наприклад, що якщо вона не вміє вводити тампони вагінальні, да, там під час менструації, або їй боляче, то спочатку можливо показати гінекологу і подивитися, чи немає там первинно сформованого вагінізму. Бо якщо він є, то перший досвід може бути дуже-дуже-дуже травматичним. Тому перше, що треба проговорити про перший секс, це про те, що, по-перше, сексуальний контакт – це не тільки проникнення пенісу у вагіну, це і взаємодія з геніталіями, тобто, наприклад, оральний секс, да, це там мануальна стимуляція або тертя геніталіями один з одним, і це має бути теж безпечно, має бути захистом. Тобто, наприклад, торкатися пенісу, да, губами дівчина має також, якщо там на пенісі є презерватив, да, щоб попередити інфекції, які передаються статевим шляхом. Точно так же і хлопець, да, може використовувати, має використовувати там дентальні серветки. Звісно, якщо це перший секс, то дівчина нічим не заражена, але, ну, тут має бути, ну, чітке перше, що от в голові у підлітків, це безпека на першому місці. Далі, міф про кров. Насправді, кров може бути під час перших вагінальних пенетрацій, тому що у деяких дівчат вагінальна пліва, вона, ну, дійсно так розростається, що фактично, коли пеніс входить, то вона надривається. І за рахунок того, що ця зона дуже добре васкуляризована, тобто дуже багато судин, то вона при розриві вона дає оце таке, ну, інколи дійсно велику кровотечу. Я пам'ятаю, у мене пацієнтка моя, їй 18 років, вона мені написала, що Наталя Костянтинівна, болю не було під час сексу, але була кровотеча, досі от там пройшло декілька годин, підкровлює. Чи це нормально? Я кажу, це варіант норми, якщо больового синдрому не було під час проникнення, під час статевого акту все пройшло добре. Вона каже, да, ніякого болю, все я робила, як ви сказали. Просто от дійсно пліва надірвалася, треба просто дати їй зажити і бути готовим, що ще декілька статевих актів ці кров'яні виділення можуть бути. Правила такові. По-перше, да, це має бути комфортне, безпечне місце. Друге, має бути презерватив і любрикант на водній основі. Третє, все відбуватися має повільно, без поспіху, тобто пеніс водити піхву дуже-дуже повільно. Має бути прям готовність, тобто добрий рівень збудження, зволоження, прям нікуди ніхто не поспішає в перший раз. І якщо, наприклад, у хлопця станеться передчасна еякуляція, теж це нормально. Треба пояснити це і дівчинці, що з нею все ок, і хлопцю пояснити, що також це буває. В принципі, це все те, що стосується про те, як перший раз зробити безпечним. Тепер було питання, як довго триває секс. Суперкласне питання, бо знов-таки міфів про це багато, і тут ми знов з підлітками, з нашим проговорюємо, що секс – це не тільки пенетрація, да, що секс як таковий, як контакт, да, як взаємодія двох, да, людей, які хочуть зробити один одному приємно. Ми маємо пояснити, що секс – це певна комунікація між, да, двома партнерами. Прелюдія і стимуляція мануальна один одного або оральна, да, це теж частина сексу. Тобто фактично ми можемо сказати, що є безпосередньо там, да, вагінальне проникнення І фрикції, да, які там можуть бути там, від 3 до там, 7 хвилин, а в перші рази це взагалі може бути у хлопців там чуть ли не одна-дві фрикції, і він вже відбувається еякуляція. Потрібно розширювати уяву підлітків про те, що секс – це тільки от фрикції в вагіні пенісом. Да? Тобто дуже важливо приділяти увагу тому, що це взаємодія з ерогенними зонами. Да? Що у жінок ерогенні зони – це і соски, і шия, і у чоловіків також, да, їх більше. Тому ми говоримо про тривалість сексу в більш широкому контексті. Ми пояснюємо, що, да, що секс – це певна форма комунікації, да, це метод розслаблення, такого сумісного задоволення. І ми розширюємо, говоримо, що це взаємодія з усіма ерогенними зонами. Да, от бачите, які у нас, ну, такі підлітки хочуть знати. І, до речі, мені здається, якщо ви запитаєте якихось своїх знайомих, скільки, да, яка тривалість сексу, теж в більшості в голові дорослих людей буде така, типу, ну це ж про те, як довго, типу, хлопець не кінчає, як, да, як, типу, яка там витривалість саме цих вагінальних фрикцій. Але ні, це набагато ширше питання. Правда, що хлопці готові до сексу набагато раніше, ніж дівчата. Це просто, от коли дівчинка написала це питання, я його прочитала, ми обговорювали, це от просто те, що нам треба працювати своїми головами дорослим, да, і транслювати це нашим дітям. Це міф, що чоловіки і хлопці-підлітки хочуть сексу більше, частіше, ніж жінки та дівчата-підлітки. Це міф, що хлопці там завжди, там чоловіки, он завжди готовий до сексу, в нього завжди має бути гарна ерекція. Чоловіки, як і жінки, підлітки, це живі люди, да? І в залежності від стану гормонального фону, від втоми, від життєвих обставин, готовність до того, щоб вступати в сексуальний контакт, вона може бути різною. І так, і дійсно, на будь-якому етапі життя людина може мати регулярний якісний секс, а потім в якийсь момент перестати бути взагалі готовим вступати в сексуальний контакт через свої якісь там кризи внутрішні. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, якщо ми візьмемо середньостатистичного підлітка дівчинку в 14 років і хлопців, то дійсно дівчата в цьому віці, вони більш сформована гормональна система. Тобто, якщо ми говоримо про анатомічні особливості, да, то я не можу сказати, що хлопці готові до сексу. Розумієте, якщо ми беремо про еректильну функцію, то ні, це зовсім не так. Тобто частіше в цьому віці у хлопців так звана передчасна еякуляція, і по великому рахунку Формування еректильної функції відбувається у хлопців за рахунок там того їхніх спроб мастурбувати. Важливо, щоб вони не вчилися мастурбувати, не мастурбували під порно, да? Щоб ці всі їхні мастурбації відбувалися під впливом їхніх фантазій або переглядом, наприклад, там, якихось таких еротичних зображень. І тоді, да, це допомагає сформувати якісну ерекцію. Експерименти, да, з сексуальним контактом, тобто там тертям, мануальною взаємодією з генітальними зонами, то тут готовність обох. Це просто про більш розкутість і який дитина має бекграунд. З одного боку, да, ті родини, там, де дитина сильно пригнічена, вона теж може бути от, да, через такий протест, бути, насправді не мати дійсної, да, справжньої психологічної готовності до сексуального контакту, а просто зробити щось таке, щоб от відчути себе доросло, да, і от ці батьки так задовбали, а я покажу, що я дорослий або доросла. Тому готовність до сексу – це певні і психологічні фактори, і анатомічні фактори. Психологічні, вони повністю формуються в родиною. Тобто, якщо дитина формується в вільному просторі, де батьки вільно проявляють свою сексуальність, з повагою ставляться до свого тіла, до тіла свого там партнера, партнерки, то і діти не будуть хотіти раннього сексу, в них в цьому потреби не буде. Якщо дійсно, наприклад, діти знаходяться в атмосфері, так скажемо, де формується оця рання сексуалізація, то це, наприклад, коли там в їхньому оточенні дорослі обговорюють свій сексуальний досвід, то це може спонукати на ранні сексуальні дебюти. І ми зараз говоримо не тільки про батьків, які обговорюють при дітях свій сексуальний досвід. І зараз ми говоримо прямо про деталі, да, про те, що дітям не потрібно чути. А також, наприклад, викладачі або якісь там авторитетні фігури, там тренер або тренерка, там вчителька або соціальний працівник, наприклад, на сторінках своїх соцмереж активно там викладає свої історії з Тіндера, да, а аккаунт не закритий, і діти, які підписані на свою вчительку, вони можуть це читати. Тобто важливо, щоб підлітки, да, вони все ж таки формувалися в оточенні прикладом, ну, такої здорової, зрілої сексуальності, там, де дорослі свідомі того, що вони роблять. Тому на питання, чи правда, що хлопці готові до сексу раніше, ніж дівчата, я не можу сказати, що це правда. Це насправді, ну, міф, який підтримують самі дорослі, да, вкладають в уші і хлопцям, і дівчатам. І від того ми маємо, да, дуже багато фрустрацій і у хлопців, і у дівчат. Трішечки так, щоб вас повеселити, наостаночок буде питання про чи може загубитися тампон в жіночій піхві. В моїй практиці були випадки, коли жінки приїжджали до мене. Це було так: Наталя Костянтинівна, мені срочно треба до вас, будь ласка, будь ласка, затримайтесь на роботі. Мені здається, загубила тампон всередині в себе. І мені, я вам скажу чесно, мені як лікарю було завжди важко в це повірити, бо Ну, піхва – це ж не якийсь бездонний колодець, де це можна загубити. Але в силу того, що інколи на жінках така купа відповідальності, купа справ, що вона дійсно забуває витягнути тампон, да, і просто ставить наступний і його там витягає. Тобто в мене були дійсно випадки, коли жінки декілька днів ходили з цим тампоном і навіть мали секс вагінальний з тим тампоном. Так, це небезпечно, це підвищує ризик запальних процесів органів малого таза. Ну і дійсно це може навіть розвинутися ну, такий серйозний стан, як септичний шок. Тому жінки, не треба губити тампони, треба їх регулярно міняти, і в них найголовніше не спати. Я думаю, що відео було корисним, тому ваші коменти дуже-дуже потрібні. Діліться досвідом, можете просто писати дякую, пишіть ваші вподобайки і обов'язково кидайте це відео в групи батьківські, шкільні. Можна в дитячий садок кидати в групу батьківську, щоб батьки знали, до чого готуватися і як себе, да, готувати до сексуальної освіти своїх дітей. Будьте здорові, дивіться інші відео на моєму YouTube каналі. Дбайте про себе правильно.